Але так чи інакше, зараз вузьке місце — це ще навіть не є експорт, вузьке місце є виробити цю продукцію. І, ну, ви також, якщо ви читаєте мене, то ви також знаєте, де далі вузьке місце, і найвужче місце – це наша економічна несвобода. Ось, тому що Сполучені Штати і всі ці країни, які я згадував вище, вони всі знаходяться в, ну, першій десятці, двадцятці економічно вільних країн. Ми до війни знаходились на 130-му місці, зараз нас навіть не рейтингує одна агенція, друга, яка рейтингує, поставила нас, здається, на 150-те місце. Я хочу вам сказати, що список закінчується 176-м. Ось, ну, тобто, ну, от вам і пояснення. Тобто, оскільки підприємництво у нас досі придушене, оскільки держава далі піклується тим, як обсмикати гусей, а не тим, як їх виростити, як їх виплекати, як зробити так, щоб вони приносили ці золоті яйця, про що піклуються інші країни. Відповідно, українські підприємці, ну, це знають, і вони воліли би жити і працювати в інших країнах,